Міфи Давньої Греції. Втеча. Із розділу «Аргонавти». Цар Еет справді швидко дізнався і про золоте руно, і про Медеїну втечу. В лютій нестямі він звелів своєму синові Апсірту скликати колхів до берега і сам пішов туди на конях, що йому колись подарував бог Геліос, його батько. Ніби подих північного вітру Борея, летіли ті коні і за мить примчали царя Еета до берега швидкоплинного Фасісу. А там уже була така тьма тьменна збройного люду, як жовтого листя на лісовій землі в листопаді. Усі голосно гомоніли, горлали, та враз запала мертва тиша, коли Еет, страшний у своєму нестримному гніві, випростався на колісниці і владно сказав: «Начувайтеся, колхи! Якщо ви не спіймаєте і не приведете до мене Медеї, щоб я вгамував своє серце лютою помстою, то ви всі відчуєте цю лють на собі. Тож негайно рушайте навздогін за Арго, а поведе вас мій син Апсірт». Колхи кинулися до своїх чорнобоких кораблів, стали їх хутко спускати на воду, а юний Апсірт ще й квапив їх, запалений батьковим гнівом. Як летять у вирій птахи, і немає їм ані числа, ані ліку, так один по одному рушали колхські кораблі навздогін за самотнім Арго. Він уже встиг щезнути з обрію, і марно найгострозоріші колхи пильно вдивлялись у далечінь. Жодної цятки не видно було на безбережному морі. Тоді Апсірт звелів кораблям роз'їхатись у різні боки і навмання шукати Арго, а сам із кількома кораблями швидко подався попід північним берегом туди, де лежить Скіфія, дика країна. Як Апсірт здогадався обрати вірну путь, невідомо, але зробив він це собі на біду. Аргонавти вертали на батьківщину не тим морським шляхом, яким діставалися колхіди, а зовсім іншим. Попід північним берегом, сподіваючись, що колхи не здогадаються плисти сюди. І тільки надумали це, як на небі засяяла довга золота смуга і пролягла до обрію саме туди, куди вони обрали путь. То Гера посилала добрий знак своїм улюбленцям-аргонавтам. Вона ж дбайливо послала їм ходовий вітер, і ніс Арго з золотою головою богині швидко розтинав морські хвилі.
Та все ж колхи на чолі з Апсіртом випередили Арго. Подавшись навпростець, вони перші дісталися місця, де в море впадає багатовода річка Істр, що тепер ми звемо Дунаєм. Тут вони перетяли дорогу аргонавтам і змусили їх пристати до острова в Істровім гирлі. Ясон зрозумів, сили надто нерівні, і треба будь-що уникнути бою. Врешті обидві ворожі сторони дійшли мирної згоди. Золоте руно лишиться аргонавтам, бо Ясон виконав усе, що зажадав від нього Еет, а Медея повинна покинути Арго і чекати справедливого суду в храмі богині Артеміди, що стоїть серед острова. Дізнавшись про це, Медея стала просити Ясона не укладати такої угоди, і благання в її голосі раз у раз уривалося докором. «Не віддавай мене, любий, пам'ятай свою клятву, яку давав у священному гаї богині Гекати. Хіба я не врятувала тебе від вогнедишних биків? Хіба я не допомогла тобі здобути золоте руно? І далі я завжди стану тобі в пригоді. А тепер нам треба позбутись Апсірта. Без нього колхи не дадуть собі ради, і ми швидко від них втечемо». І Медея намовила Ясона до чорного діла. Вона переказала Апсіртові, щоб прийшов уночі до храму богині Артеміди. Там, мовляв, вона передасть йому золоте руно, яке потай сама викраде з корабля, і вони повернуться разом до батька. Юний Апсірт був ще такий довірливий, щирий, так не відчував підступу, що зробив усе, як казала сестра, і невдовзі лежав мертвий в Артемідинім храмі. О, коли б Ясон і Медея бачили, як гнівно дивилися тоді на них невблаганні Еринії, богині кривавої помсти. Ті Еринії, що ніколи нічого не забувають. Поки колхи ще не дізнались про Апсіртову смерть, Арго в нічній темряві вислизнув у відкрите море. Трохи згодом схаменулися колхи, та й теж вивели свої кораблі. Та могутня Гера перепинила їм шлях, метнувши перед ними вогненно сліпучу блискавку. Злякалися колхи і не стали наздоганяти Арго, але й вертатися додому не насмілились, пам'ятаючи слова жорстокого Еета. Так і зосталися вони жити на берегах широкого Істру.
А слухняний Арго, напнувши білі вітрила, чимдуж мчав до вже недалеких рідних берегів.